Привіт! На зв'язку Селестія. Сьогодні, нарешті, ми з вами дізнаємося кінець історії Анн та Сеймура. Якщо ви не знаєте, хто це такі, то спочатку перейдіть на мій канал і подивіться відео про завдання під назвою "Древні кольори", де ми з вами відкривали селище Мелюзінів, і там були Мамер та Сеймур. А також подивіться моє відео про Анн із Нарциссенкрейц, тому що саме там ми познайомилися з Анн, яка буде фігурувати і в цей раз. І так, після того, як ви пройшли всі ці завдання, також не забудьте пройти завдання з бандюганами. Воно також є в мене на каналі, там дві частини, воно невеличке, просто вам потрібно відкрити інститут натурфілософії.
Need me to come up with some for you?
Після того ми телепортуємося на ось цей телепорт і біжимо прямо.
Take it easy.
Так, біжимо. Тут у нас бачимо гідрокул, можете його зібрати, і книжка. Натискаємо "Читати", і нас переміщує в якийсь простір, якусь кімнату. Ми отримуємо досягнення, а також починається завдання. Починається одразу два завдання, тобто завдання з Анн і завдання з Сеймуром. Вони коротенькі, вам просто потрібно поспілкуватися з ними. Починаємо завдання Анн, бо воно само починається першим. Швиденько поспілкувалися, отримали 30 примогемів і тепер переходимо до другого завдання, яке називається "Останнє питання". Відстежуємо його і бачимо, що ось туди нам треба підійти. Поки що не відкривайте ось ці дві скрині, поки що не чіпайте їх, їх ми відкриємо трохи пізніше. Так, і за це завдання нам дають 20 примогемів. От і все. Сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Ви поставите лайк, підпишетеся на канал. Всім па-па!